Громадська організація FENIX Charity. Всеукраїнський благодійний захід дві тисячі двадцять три.
Сьогодні ми з нашими постійними, незмінними ведучими Ольгою Сумською та Андрієм Жижугою зробили благодійний захід під громадську організацію FENIX Charity. Ми вдячні та даємо уклін всім, хто сьогодні був з нами. Громадські організації, благодійні фонди, бізнес-еліта, культурні діячі, зіркові волонтери. Дякуємо вам, що ви з нами. Ми сьогодні збираємо на дитячу лікарню номер п'ять.
Я сподіваюся, що діточки п'ятої дитячої лікарні міста Харкова отримують свою допомогу вже згодом, вже буде придбано все необхідне для них, для тих діточок, які зазнали фізичної та моральної шкоди під час війни. І сподіваюся, що ми зробимо все можливе на нашому культурному фронті, щоб збирати для таких дітей, для таких незахищених верств населення якомога більше донатів.
Дорогі українці, сьогодні було встановлено рекорд України. Найбільша кількість дітей виконала пісню про мир над Україною. Ми, як птахи Фенікс, сторіччями відроджуємося з попілу. І сьогодні наші захисники і захисниці мужньо і доблесно боронять нашу українську землю. Ми всі чекаємо на перемогу України. І я впевнена, що Україна відродиться, як птах Фенікс.
Я завжди вважав, що бажання постійно допомагати тим, хто цього потребує, це ознака чесних, вільних, сильних та добрих людей. І я дуже радів від того, що сьогодні я опинився саме серед таких людей, які охоче допомагають. І сьогодні ми розуміємо, що дуже багато діточок, які потребують обладнання в лікарні міста Харкова, вони його таки отримують, я в це вірю. І тому такі дні вони дійсно роблять і артистів, які приймають в цьому участь, щасливими, звісно ж, і організаторів, і, звісно, найголовніше, що вони роблять щасливими наших діточок. Тому що саме наші діти – це майбутнє України.
Перше, хочу подякувати за нагороду, за шикарну нагороду. Тепер, тепер в мене є єдина і перша нагорода за внесок в благодійність. Ем, чесно кажучи, для мене це, напевно, справа, яку, якою має займатися кожна людина сьогодні. Тому що ми всі одне ціле, і ми маємо допомагати один одному. Ми не можемо бути бездушними, бездумними і сидіти собі, займатися тільки своїми справами, а ми маємо робити те, що ми вміємо, але з частинкою благодійності і допомагати військовим, допомагати нашій країні.
Дуже рада долучитися до благодійної події FENIX Charity. Звичайно, де я можу бути корисною, де я можу заспівати, щоб зібрали кошти на наших Зе Се У і на лікарню, наскільки я знаю, п'яту лікарню міста Харків. Це для мене так само важливо, тому сьогодні прозвучала моя сольна пісня «На краю», яку я присвятила нещодавно всім жінкам, які чекають своїх військових з війни. Все буде Україна, віримо в наших військових, віримо в перемогу. Слава Україні!
Сьогодні, до речі, я знаходжуся в Києві. Тут відбувся благодійний вечір Charity Phoenix, куди мене запросили, тому що від початку війни вся моя діяльність <laughs> перейшла в благодійну діяльність, тому що сьогодні цього потребують наші люди, і де вдається допомагати, особливо нашим Збройним силам України. <laughs> Я всюди присутня, тому я сьогодні також тут. Сьогодні ми збираємо кошти для Збройних сил України, для лікарень, і мені завжди приємно долучатися до таких заходів. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні громадська організація «Лікарський фронт» побувала на благодійному аукціоні FENIX Charity, на якому збиралися кошти на дитячу лікарню номер п'ять міста Харкова. Ми придбали, наша організація придбала декілька лотів, зокрема старовинну ікону вісімнадцятого сторіччя. Всі виручені кошти будуть відправлені на придбання медичного обладнання, а також на лікування дітей, які лишились без батьків.
Громадська організація «Лікарський фронт» завжди долучається до всіх акцій, до благодійних аукціонів, до всіх заходів. Я розумію, що добрі справи робляться тихо, не словом, а ділом, але я вас запрошую всіх до консолідації, до співпраці. Будемо допомагати нашим воїнам на різних етапах. Плюс до того всього Лікарський фронт має ще один напрямок – це тварини. Ми допомагаємо безпритульним тваринам. У нас є дуже хороший проєкт, великий проєкт, якого в Україні взагалі немає. Ми хочемо зробити притулок для тварин. Приєднуйтесь, не будьте байдужими. Українці, слава Україні! Разом сила, разом до перемоги.
Я хочу подякувати Марині за запрошення на цей благодійний захід. Я знаю і вірю, що благодійні заходи сьогодні в Україні – це є святе. Я з великим задоволенням долучився до цього благодійного заходу. Я знаю, що зараз час, коли Україна має об'єднатись, допомагати один одному і йти разом до перемоги. Слава Україні!
Для мене велика честь підтримати сьогоднішній захід від FENIX Charity, організатором якого є Марина Філіпенко, та допомогти і разом наближати нашу перемогу з кожним днем, адже ми збираємо на допомогу дитячій лікарні у місті Харкові. І я вважаю, що зараз неймовірно важливо допомагати, неймовірно важливо збирати кошти для Збройних сил України, збирати кошти для наших дітей, для всіх переселенців, для тих, кому зараз найважче. Адже ми, українці, ми одна велика родина, і ми є любов, не дивлячись ні на які перешкоди.
Маленькая помощь большого количества людей складывается в одну единую благотворительную миссию. И чем будет больше нас, тем можно будет делать много добрых, хороших дел. С первого дня войны я занимаюсь эвакуацией детей и людей. На сегодняшний день, благодаря общей нашей сложной команде, мы вывезли более двенадцати тысяч человек. И нам помогают различные люди в разных ситуациях. Давайте делать добро вместе. Слава Украине!